І знову всім добрий ранок в хату, глядачі. Ну що, сьогодні у нас субота, 22 червня на календарі. Вирушаємо ми з вами знову на пошуки грибочків. Ну що, на годиннику у нас трохи минає 5 година ранку. Ми вже ось там майже під лісом. От. Вийшов сьогодні знову зранку, бо потім маю плани, є робота. О. І вирішив трошки ще підбігти у ліс біля села, ось цей, що ми були 2 дні назад і збирали в ньому молоді, гарні, чудові білі грибочки. Ну, що в ньому буде, то, звичайно, все збираємо. І заодно вам все показую, розказую. Далі йти ми сьогодні не будемо. Бо на все про все маю 2,5 години, рівно до 8 години. Що знайшли, то знайшли, зібрали і додому. Ну що, сідаємо зручніше і вирушаємо на ранкову лісову прогулянку разом зі мною. Ну що, вперед, подивимося, що на нас там нині чекає. Погнали, на дворі сухо, суш страшна, глядачі, зараз вам покажу. Подивіться, бачите? Йду тако по полі, польова дорога. От бачите, навколо поле, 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 нічого немає. Така йде польова дорога. Висушило все на ніц. Це ж ви розуміли, тиждень, навіть не знаю, чи тиждень є, як закінчилися дощі. Дощі падали проливні, моцні, зливи. Навіть сліду не видно, що то був дощ. Навіть сліду не видно. Повисихало все, недурно, і грибочків у нас в лісі таких і немає. Ну що, ну але там один, там один, там один, бачили самі всі останні дні. Потрішки, потрішки, але якась корзина грибочків назбирується. Так що не сидимо дурно. Є такий чудовий гарний ранок. Заодно прогулянка корисно для організму. А по-друге, ще й з пользою, бо назбираємо якихось грибочків додому. Щось посушимо, щось собі приготуємо, а щось піде кудись в інший бік. Добре, ми вже на підходах в ліс, показую вам дорогу. Ось, вже всім багатьом глядачам вона знайома. В більшості випадків завжди йду цією дорогою. Ось. Ну, вчора, позавчора рибалочка у нас менше більш вийшло. Підзбирали трошки грибочків. Хоч червивий до ужаса, бо гриб червивий, хоч червивий до ужаса, але все одно. Щось з того трохи повибирали і підсушили. Сушимо, хай собі будуть. Заходимо в ліс. На годиннику у нас зараз 5:22. Я рівно о 5 встав, убрався, рюкзак, вода, кошик, рюкзак і дорога до лісу. Це все у нас зайняло рівно 22 хвилини. Ось. Ще буквально 22 хвилини назад спав. <laughs> А ми вже з вами у лісі. Йду доволі швидко. Йду швидко, глядачі. Бо, по-перше, зараз буде спека. От. Якась година і вилізе сонце, півтори максимум. Не знаю, як на цьому горбі, але вчора там, де ми були в тому лісі, 5:30 я зайшов, сонце вже там світило. А той горб трохи ближче до сонця, та й так все схований. Так, мої дежурні. Ну що, вверх, ще трохи темнувато. Але гриби шукати можу вперед.
Ну що, доброго ранку. Доброго ранку. Ось і перший нас зустрічає в лісі. Правда, щоб його зняти, прийшлося включити фонарик. В лісі стало темно. Заходив, було світло. Стемніло, затягає хмара. Може, збереться і піде дощ. На сьогодні, в принципі, передає синоптик в нашій місцевості дощі, але чи буде, невідомо. А взагалі пише, що аж на третю годину дня, від 3 до 7 дощ. Ну, враховуючи те, яка була спека за останні пару днів, то мені здається, з того діла не буде нічого. Хіба якийсь дрібонький пройде. У нас там гора, гора з вапнякової породи, скала. Вона розпікається до такої степені, що вона хмари відбиває. А по-друге, Дністер ось там збоку теж притягує хмару. І переважності більшості після такої спеки хмари всі тікають в бік попри нас. Має пройти трохи часу, остинути, спасти температура, ось тоді заходить дощ. А так, вряд ли. А дощу треба, бо в лісі сухо, дуже сухо. Листя шурдить, треться на попіл просто. Реально треться на попіл. Ну що, початок є, перший є, вітаю, йдемо далі. Ну ось, глядачі. Цього почистив, походив, може, хвилин 5. І нам ось такий молодесенький, гарний. О. Ну, ще й ніжка в нього тверда. Може, підуть якісь гриби вже краще, бо сьогодні ніч була трошки холодніша. Упала температура на градусів 6-7. Відчутно зразу, вчора навіть з вечора було відчутно, що температурний режим міняється. Дивіться, майже такі однакові. Це сьогоднішні, або ранкові, або за вечір. Ну, гриб такий росте, мені так здається, години 2-3. Коли йде плодоношення в цьому лісі, от ходиш цілий день по цих місцях, Зранку, обід, ввечері немає різниці. Ходиш, і вони тако постійно наростають, наростають, наростають. Визбирати неможливо. Ну що, гарних два, йдемо далі. Продовжуємо йти, глядачі. І тому я замітив ще одного гарного білого. В лісі вже стало краще. Хмара перейшла. Можете бачити, моментально розвиднілося. На годиннику 6 година рівно. Ми вже півгодини добре ходимо в лісі. І в нас є третій. І такий добрячий вже для цього лісу. Взагалі доволі гарний грибочок людський. Попадає, ну правда, має таку дирку. Ну, який є, такий є. Враховуючи те, що спека, дякуємо лісові за такі. Ну що, аби не останній, йдемо ще шукати. Красунчик. Ну, мабуть, хвилини 3, ну, від сили 5. Недовго ми йшли. І цього разу попадає швидше. Ось такий. Четвертий. Білий. Ну, дійсно білий. Гарний, ну пів шапки десь в нього немає. Хтось собі відрізав. Або їжачок ножиком шархнув, або білочка. Хтось захряцав. Ну, такий. 4. Йдемо далі. І є наступний гриб. Правда, не знаю, що це таке. Чи це білий, чи це... А, ні. Це такий козар, дивіться, він молодий. Ви бачите? Молоденький, молоденький, він згорів. Нічого з нього не лишилося. Ось такий, бачите? Шкварок. Йдемо далі. І є, друзі, молоденький там коцик. Такий молодесенький, йдемо зазирає. Ось, подивіться, який. Ну ти що ти? А ну. Вони так сидять міцно, глядачі, що це просто хана. Позасихали в тій землі. І горушти не гониш. Йо-моє, це капець. Ух ти. О, що з нього. Чисто розірвав. Повністю розірвав гриба. Бачите, як засох. Нічого не міг зробити. Ніби йшов, що там чую хрусь і все. Розлетівся. Отаке, йдемо далі. Є ще один. Ще один молодий грибок. Ось. Собі в мосі такий. І опять сидить. Ні, пішов. Я вже думав, що ми його знову розірвемо. Якби не в мосі, мабуть, би не витягнули. Ну, такий. Гарний. Забираємо. В корзині ось тако.
Небагато. Ми вже майже годину в лісі. На годиннику 10 хвилин по шостій. Це вже рахуйте, ми зайшли в 5:22. 40 хвилин. За 40 хвилин ми знайшли ось таких декілька білих грибочків. Ну, те, що я кажу, посуха. Посуха, грибочки попадаються мляво, десь там, десь там один. Перші грибочки відходять. Ну, будемо сподіватися, що скоро будуть другі грибочки. А другі грибочки що, глядачі? Правильно, вони вже будуть кращі, чистіші і, сподіваюся, набагато більше. Ну що, йдемо далі. Прийшов я тут на ще одне таке своє грибне місце. Крутився, крутився, думаю, нема біля цього граба. Думаю, дурно. А не дурно. Бачите, поставив корзину, а вони виросли під іншими грабами. Пересунулися. Ось. Один виріс тут навпроти такий. І опять та сама історія. Ого. Ці гриби рвати як зуби. Йдуть туго. Дивіться, що робить. Ох ти, йомаю. Це сидить. Вони, глядачі, просто позасихали. Засхли там ніжки, труба. Ось, один виріс собі, так я не договорив, біля цього граба. А ростуть, нагадаю, вони все ось тут така місцина під цим грабом. Ну, сьогодні не так. Один виріс тутка, а другий аж взагалі там. Аж біля четвертого далі. Дивіться, який бочонок. Ух ти, я йому, напевно, за теж ніжку лому. А ні, піде. Піде. Оце хоч добре. Ось таких два. Дивіться, які. Ух. Ну це за наш ранок одні з кращих. Ну там є один такий ще помпулатих. Ну ті такі два. Дебелі, дебелі. Красота, красота. Ну, місце не підвело все одно. Ось граб, бачите, корзина. Там місцина, знайшов ось один там, а другий ось тут. Трошки вони посунулись, але є. Ну що, йдемо далі. Приводимося в порядок, шукаємо ще.
Йдемо далі, глядачі. І є наступний. Є наступний.
Недалечко собі від стежки, ось стежка йде по лісі. А він собі тут на горбочку. Ось такий непоганий білячок. Ось. Отакий красунчик середнього розміру. Ну, краса. Ось в корзині вже скільки. Приводимо цей порядок. Йдемо далі.
Замітив шапку, походу білий. Замітив здалека. Невже такий біляк там зазирає?
Ой, мабуть, ні. Мабуть, ні. А я вже думав, що тут такий білий. А це маремух. Ковпачок. Ну, шапка світла, здалека виглядає білий, ну менше більш чиста. Забираємо поки що. Йдемо далі. Ну, теж гриб смачний. Беремо, йдемо далі. Але надурив, надурив. Дивіться, яка цікава штука нам попадає. Я не впевнений. Ось, подивіться. Бачите? Тутка. Ну це, походу, теж якийсь гриб. Точно не знаю, ось таке воно. Перший раз я таке бачу. Дивіться. Тут знову таке. А ну пишіть, хто знає, що це таке. Зараз яку шматочок відломаю, але ще покажу ось тут. Тут знову така величезна пляма, такий наріст. Ну я такого ще не бачу. Ось таке воно знизу, відривається слабо. Засохло. Ну, щось похоже на шапку. Не знаю, чи це якийсь мох, чи це гриб. Ну таке якесь утворення. Я таке взагалі перший раз бачу. Не то що в цьому лісі взагалі. Ось такі плями. Ну щось похоже, ніби на якісь зародки рогів баранячих, але чи це вони? Непонятно. Ну таке, ось таке, бачите, попадає нам. Зняв, показую, йдемо далі. Цікаве, цікаве.
Ну, ліс то є ліс. Завжди тут щось знайдеш нове для себе, невідоме. Бачу, ще один гриб тому попадає. Знімаю зразу все вживу. Все, що попадає по дорозі, все знімаю. Як йду,
так, все, що попало, вам показую, дивіться, яка гарна молода сироїжка. Ну, ці голубеньки, вони добрі, це не є та червона така гірка. Це такі розові світлі, вони у нас ростуть, дуже смачні. Забираємо, йдемо далі.
Є ще один, недалечко біля дубів, ось, де 2 метри навіть немає.
І тут нам попадає, ну не дубовий, а такий гарний молодий білий світлий грибочок. Ну, білі гриби перші всі такі світлими шапками, потім підуть ще такі темніші. Ось, йдемо далі, гарно.
І наступний грибочок нам попадається.
Ось такий молодий, гарний, потріскав. Ось.
Ну, нічого, забираємо. Але вони всі колір поміняли, бачите, від сонця. Вона має бути такого ніжного розового відтінку, а виглядає ні жовта, ні розова, якось такого взагалі не поймеш якого. А вчора взагалі находив такі голубінки, вони так поспікалися зверху, що їх з трудом розпізнавав, що то дійсно сироїжка. Ось, що жара з ними зробила. Не люблять вони сильну спеку. Ну, хто її любить. Добре, йдемо далі.
І тако тихо, незамітно. Минуло вже більше години часу, як ми з вами в лісі. На годиннику рівно 7 година. Це виходить, що ми вже 1,5 години добрих ходимо з вами. І я вже ось з іншого боку перебіг моментом. Так, там я зустрів ще два гриба.
Ось, попадає нам отакий молодий гарний. От. І тут ще один. Такі два грибочка. Ну що, зараз чистимо.
Тут трішки ще зараз це все перевіряємо тако. Трошки вниз. Розвертаємося. Йшли ми ось сюди попри цей край вздовж. Ось бачите, як просвічується. Зараз йдемо вниз і попри той край. І вертаємося назад. Полегонько додому. Маємо ще годину назад. Рівно до 8, як я казав. Все, йдемо назад.
І ще нам одна голубінка. Ось. Я вам хочу сказати, що вчора, сьогодні
Голубінки іменно, ось цей гриб, вже починає попадатися доволі частіше. От. Буде, думаю, ще якихось 2-3 дні і, можливо, вони кинуться краще. Потрібен їм всього-навсього якийсь такий тепленький гарний дощ би пішов зараз. Я думаю, їх би було дуже багато. Вони би вже в цей час мали бути і то конкретні. Ну, щось вони запізнюються. Поодинокі, десь там одна, десь там одна. Але все рівно, вчора, сьогодні їх вже більше попадає молоденьких. Думаю, з дня на день вони мали би піти. Добре, йдемо далі, глядачі. Часу мало. І є ще один.
Ще один грибочок. І опять, дивіться, яка молоденька, гарна голубінка, бачите? Самі такі молоденькі попадають ось, які в мене є в корзині, одні молоді. Ну краса, йдемо далі.
О, там є ще одна. Пустився йти далі. Вон зразу ще одну покажу.
Ну ця вже така трошки старша. Але ці голубінки Попадаю ще честь, одну з боку ще одна молода. О, ще й молоденька є. Класно, є три. Супер, йдемо далі. Це тобі маєш. От тому шайба. Подивіться, який там нам на шляху. І я ходжу, друзі, дуже, дуже швидко сьогодні. Не йду полегонько. Можна считати, бігаю ось. Дивіться, який. А він собі тут такий. І нам попадає прямо під ноги. Каже, стоять. О, ух ти ще який. Ви тільки гляньте. А він ще в такому добротному стані. Так, а тому що такий за горб? Ні, просто горб. А він ще в такому добротному стані. Ну, красавець, красавець, ти тут сам, друже. Ну вони тут люблять собі біля цих дубів вискакувати такі гарні, потужні. Ну, один, один, один. Ну добре, те, хай буде один. Немає, немає, не бачу більше. Ну, красончик. О, забираємо. Ну, ось такий грибочок нам попадає. Це у нас козарич. Сьогодні їх щось немає. Попадає нам другий. Був попався нам один на початку самому, але такий підсмажений від сонця вже і шкварок, шкварок. Ну цей такий виглядає нормальний. Ну зараз ми зараз і візьмемо ножика і зразу вріжемо. Покажу. Ось червивий. Нормальний виглядає, але червивий. Ну, шапка, походу, обіцяє бути чиста. Закидаємо корзину, йдемо далі. І на цьому місці є. Недурно я повернув. А він тут є молодий. Гарний виріс цього разу. Минулими тими разами, що я був два рази. Ми збирали грибочки, але на цьому місці не було. А сьогодні він тут виріс. Якраз тоді, коли треба, бо ніде немає вже такого. Вертаюся вже в сторону на вихід з лісу. І знову нам попадає такий красунчик. Забираємо. Ходжу, шукаю, але вже не гриби. Десь тут підняв білого тільки що. Чи то вище. І загубив я свого патика. Нема його. Лишив його, чистив грибочок. І залишив я його десь. Звісно, жалко. Відходив я вже з ним декілька походів, такий зручний був. Прийдеться знову різати новий. Ну, це вже наступного разу. Я його вже, напевно, фіг знайду. Я вже тут кручуся. Хто знає, де його лишив. Здається, тут, не пам'ятаю. Ну, нема то нема. Йдемо далі. 7:43. Бачите, в корзині ось тако.
Ось так в корзині у нас те, що нам вдалося вполювати.
А ми вже з вами от на полі. Ми вже на полі йдемо додому. Ну що, глядачі, ось така була у нас сьогодні грибалка. Такий більш ранковий вихід, прогулянка до лісу. Походили ми всього-навсього 1,5 години. Грибочків багато, як бачите, самі немає, попадаються рідко, бо посуха, суха дуже, треба дощу. Ось. І по-друге, перші гриби, які кинулися вже на відході. Треба чекати на других. От. А щоб пішли другі, звісно, потрібен дощик гарний. Вони, звісно, підуть, але хто знає в якій кількості. Якщо піде гарний дощ, то, звичайно, і гриби підуть краще. Ну, як не буде дощу, буде, напевно, далі тако ходити, збирати. Там один, там один, там один. Ну, але й те добре. По одному, по одному і щось нащибаємо. Ну все, глядачі, на цьому ми закінчуємо наші сьогоднішні похожденьки. Ще би походив, чесне слово, але сьогодні не маю як. Вибіг суто для того, щоб відзняти вам ще один ролик. Бо наскільки бачу, як ви їх дивитеся. От. Тому пішов суто для вас. Для вас відзняти трохи природи, ковток цього повітря. Ось хоча б через екран. Ну все, дивіться, не пропускайте наші відео, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Слава Україні! Героям слава! До наступних зустрічей. Па-па! А, і на кінець наш результат. Забув сказати. Ось тако. Непогано. Погуляли і ще й на якусь смажку грибів назбирали. Супер. Тепер додому. Працювати. Бо роботи нині капець.